Гучний вибух, вибиті шибки, пошкоджені балкони та переполоханий будинок. Вранці 25 січня у Тернівському районі невідомий поцілив по багатоповерхівці зі зброї. Попередньо це був гранатомет. Сталося це приблизно о 5 годині ранку на вулиці Чарівній. Від вибуху прокинулися мешканці, напевне, усіх будинків на цьому подвір'ї. Серед них Катерина Дем'янівна. Онук пенсіонерки мешкає у останньому під'їзді багатоповерхівки, у яку й прилетів снаряд.
Я думала, що в наш дом щось, бо я на четвертому етажі на ту сторону, а воно тут щось бахнуло. Зразу казали, газ взірвався в квартирі, тепер кажуть, хтось стрельнув туди. То, а вже хто знає правду. Ну, ракета не могла так прямо на восьмий етаж залетіти. <laughs> Я думаю, що це спеціально хтось зробив.
За мить до вибуху місцеві помітили спалах з боку багатоповерхівки навпроти. Снаряд пролетів приблизно 250 метрів та влучив у балкон на дев'ятому поверсі. Вибухова хвиля повибивала вікна, а уламки снаряду пошкодили систему опалення. Стався витік гарячої води.
Сусідів там я не знаю, що там обірвало, порвало отоплення, пішла вода. Ну, в общем, оце таке.
У квартирі, балкон якої уразила ракета, мешкає родина із двома дітьми. На момент вибуху малеча знаходилася у оселі їхньої бабусі. Дивом минулося без потерпілих. Невдовзі у одному з сусідніх будинків правоохоронці знайшли тубус від ручного протитанкового гранатомету. У поліції вже відкрили кримінальне провадження.
За попередньою інформацією, перебуваючи на вулиці, невідомий поцілив у будинок з РПГ. Попередньо люди не постраждали. Також пошкоджено декілька квартир у будинку. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. На даний час вживаються заходи щодо затримання особи правопорушника.
Винуватцю цієї гучної події, якщо це підтвердить Феміда, загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Максим Мурашов, Перший міський.